Так, що подивимося? Подивимося Запоріжжя. Чи буде деокупація? І, між прочим, всі оці розклади, що я роблю, примерно, всі пишете ви. Всі хочете ви це знати. Тобто це не одна людина написала, і тут хоп, я вийшла за Запоріжжя. Багато людей пише, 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 пише. Потім думаю, ну хорошо, піду зніму про те Запоріжжя, чи там мобілізацію, чи там за границю, чи випускатимуть. Ну багато, багато, ну ви пишете, ви пишете, ви ці теми пишете. Значить, вам воно, ну, значить, вас воно волнує це все. Так, все. Запоріжжя. Чи буде деокупація, чи залишиться там Росія? Давайте дивимося, що зараз происходит в Запоріжжі. Що у нас зараз в Запоріжжі? Що у нас зараз в Запоріжжі? Ну, люди думають, чи уходить, чи не уходити, понімаєш, що в Запоріжжі. Люди думають. Бачите, палки взяли і дивляться, чи уходити, чи не уходити. Вроді й назад оглядується, вроді так, і вроді може уходити. Ну, то есть, люди неспокійні. Одним словом скажемо, люди неспокійні. Ждуть перемоги, ждуть перемоги України. Тобто, як ти скажеш, що це примерно, ну, хто, може, отдельні личности там щось ждуть. От карта ухода. Уходять. Дьявол. Дьявол. Кожний розклад, оцей дьявол уже він задовбав. Знаєш, от карта дьявола. Дьявола. Все происходит по дьяволу. Ото й писання, те, що ви виписуєте там, де щось почули, те, що вам не нравиться, або не хочеться, щоб, не дай Бог, мінялось, отак сиділи люди в цьому. Ото все воно по дьяволу йде. Будущее. Ну, ти розумієш, тут війна. Біля Запоріжжя, в Запоріжжі, тут війна йде. Діло в тому, що опять же, все залежить від карти світу. От світ як? От світ як? Як повернеться, яким боком повернеться світ, ну, не іменно до Запоріжжя. Буде чим отстаювати. Будуть отстаювати. Понимаєш? Ну, надо чимсь, надо оружие. Карта, оружие. От в руках у дьявола оружие. От там меч піднятий. От дьявола карта і карта меч піднятий. Тобто він за кожну душу, вашу, нашу, мою, то він бореться. Він бореться цими гадостями, оцим усім він бореться. Понімаєш? Хорошо, в мутній водичці, отакій каламутній, понімаєте, некоторым жити.
Дьявол це бореться. Бореться, ми гавкаємося один з одним. Я кажу, люди, блін, чи ви не живете отут, ну як сказати, чи ви не бачите, чи ви не живете там, де, ну, там, де я живу даже. Від карти світу залежить. Тобто повернеться світ, от по карті отшельника <clears throat> рішать вони, що щось <coughs> треба давати. Знаєш, щоб вернув, ну, от Запорожжя, щоб було в Запорожжі, щоб була в Запоріжжі Україна, в Запоріжжя, Запорізька область, все. Понимаете, надо оружие, надо оружие. То есть, ну, що це за шестерка жезлів? Десятка мечей. Багато людей лягло, работаючи на победу, цю перемогу. Багато людей лягло. Не знаю, по карті примерно люди будуть уходити туди. Тут сюди в Україну. Ушли вже, хто уйшов, хто буде уходити. Дьявол буде крутити, крутити, вертіти. Понимаєш, от дивіться, як по карті показує. Ну, як у мене. Може сказати, придурочна якась. Понимаєте? Кажда победа чи перемога, як ви хочете, Росії — це победа самого дьявола. Ну, от може я відьма, може в мене такі слова, понімаєте? Може, як то хтось там по-другому це понімає. Я дивлюсь на карту, я вам кажу карту, та, що карта показує. Це не победа того Путіна, це победа дьявола, який в ньому сидить. Понімаєте? От через що в кожному розкладі, повірте, от даже де війна, де війна, от карта шестерка жезлів, от карта. Це сам дьявол бореться з Запорізькою областю, з самою Україною. Понімаєте? І кожний метр завойованої землі, ця карта показує победа того самого, ну, победа дьявола. В виді Путіна. Це ніхто не каже, що він такий м'який, пушистий. Да, у ньому воно вселилося і воно за счет нього росте, за счет оцих перемог. Тобто кожна перемога от метра квадратного, чи метра, чи кілометра, це скільки крові, скільки він кров'ю напитується, скільки житті, скільки душ він у себе втягує. Дело в тому, що хто в це не вірить, от я вам кажу, не нервіруйте мене і не травміруйте себе. Виходьте з каналу і все. І ради Бога, мене буде дивитися тисяча людей, я буду щаслива, я буду виходити і розказувати. Не буде ні одна людина, все, закриємо цю лавочку і до свидання. У мене є чим займатися. Розклади з утра до вечора, з вечора до утра. А скільки роботи оцій магії? Одному роби, другому одроби, третьому це, повірте, ви самі сидите, отам хто дивиться, ви розумієте, що це завжди, завжди є робота в цьому всьому. Тим більше 40 лет опыта, 40 лет стажа не проп'єш.
Понімаєте? Тобто я завжди собі роботу знайду. Не буде слухати ніхто, закрию канал і все. Дитина хай там розвивається собі собачкою, ви заходите, ви дивитесь, спасибо вам велике. Ну це таке, молода, все, красива, умна, хай розвивається. Тут не буде желаючих слухати, закрию абсолютно. Ні з якими відьмами гавкатися не буду, з екстрасенсами ніякими гавкатися не буду, ні по яких каналах не ходила і ходити не буду. Тобто, розумієте, тут крик душі, тут те, що душа каже. Тут не те, що там колективно сіли, там по цей, тут карта те, що показує, те я должна казати. Или взагалі не казати, якщо ви такі травміровані. От десятка мечей, от карта крові. От і тут карта, понімаєте, що боротися за Запоріжжя чи за Запорізьку область, це та сама боротьба з дьяволом іде. Це, считай, от якщо брати отак, Україна бореться з самим дьяволом. Хто кого? А світ десь збоку. А світ десь там збоку. Щось дали і наблюдають. Понімаєте, чого це так? Подивлюсь, слідуючий розклад зроблю Америка. Що там Америка думає для нас і що це. Понімаєте, тут багато від світу залежить. А чого? Тут не скажеш, що світ винуватий, а ми такі молодці. А ми не молодці, тому що 30 з лишнім год ми работали кожен сам на себе. Ну, ті, хто повинні працювати, були на Україну. Карта це теж показує. Кожний мудрий, кожний сам собі, от, кожний сам собі робив, понімаєш, робив маленьку Україну. Це я вже колись казала, вже і цей, очки розліпилися. Понімаєте? От і тут карта. Буде чим, світ повернеться до нас передом, а не задом. Як ото избушка Баба Яга, повернись передом, к лісу задом, чи там куди. От повернеться світ до нас. Понімаєш, хватить наших мудреців. По отшельнику, он сіда людина сидить. Хватить мудрості, понімаєш, світ опять повернути в сторону нас. Ну да, ми побіждаємо трошки дьявола. Це ж це не проста війна. Це не проста війна. Це війна з самим дьяволом. І те, що там захвачується кілометр за кілометром, там чи метр, чи там відступають вони, Україна їх гоне кудись. Це, от, понімаєте, це схватка з самим дьяволом. Оце понять треба, це світ стоїть. Ну, діло в тому, що те, що в самій Україні робиться, ну, дівчатки, це ж теж так само, чи мальчики, це ж теж той самий дьявол крутить отут всіми нами. Всіми нами. Знаєш, зараз хрен зна куди піти, щоб знайти правду. І це реальність. Хто зна куди піти, щоб знайти правду. Буде оружие, дасть нам світ оружие, чи там що там вони дать. Чи може отак, як дійсно он розказують, що дали, а ми скриваємо це все. Ми скриваємо, то есть спеціально, щоб кацапи там не русські спортсмени, щоб вони там, не дай, ну, не розсекретили, і то есть це неожиданний буде щось, дай Бог, щоб це було неожиданно. Щоб, дай Бог, щоб це неожиданно було. Я вам скажу більше, для дьявола ніколи не буде нічого неожиданного. Ніколи не буде нічого неожиданного.
Не все. Для дьявола неожиданность та, якщо б Україна почала по справедливості, там, любов, ну я не кажу, що всі один одного любіть, ну все одно, понимаєте, проти нього ця сила йде. Через що і карта показує. Не буде отут у нас чистоти між нами, нормальних отношений, всі равні. Той самий Ізраїль, опять же ж. Все те саме. Не буде нічого. Ну як не буде нічого? Буде щось, ну я маю в виду, що різко воно не поміняється. Різко не поміняється. Нема карти, щоб різко помінялося і все. Десятка мечей. Все одно війна і десятка мечей. Все одно люди лягають, кров, все одно, понимаєте, кожний метр, кожний квадратний метр, все одно одвоюють, відстаюють. Ну, поняли ви. Це війна з самим дьяволом іде. От на українській землі іде війна з самим дьяволом. Тому що чого? Тому що світ, понімаєте, оці гроші, оця власть, оце все, оці нещасні діти, де в странах є. Понімаєте, це все дьявол напитувався, він заводив, він доводив до цієї ситуації. Він ріс, ріс і виріс. Він ріс, ріс і виріс. Кому зараз людина справедлива, чесна, там, яка по совісті старається жити, кому вона треба? Кому вона інтересна? А от такий, як слизнячок такий, як ото пише рашистка, о, такий везде свій. Такий везде. Потому що є бабулетики, потому що є власть якась в руках, потому що є. Понимаєте, через що і він є, чи вона є. Бо є в руках, щось є в руках. Ну, в общем, отакий розклад. Поки не бачу я, щоб щось помінялося в Запоріжжі, одним словом. Абсолютно я не бачу. Не бачу, тому що карта п'ятерка мечей, ну от війна все одно, ще воєнні дійства, чи біля Запоріжжя, чи як вони там. Понимаєш, люди, да, люди на старті, люди думають, хто уйти, хто уйшов уже. От карта ухода, ось три карти ухода. Люди думають, чи клуночок ось собрати і піти, оставити все, чи оставатися. Ну, просто серйозно до цього треба відноситися. Серйозно до цього відноситися треба, тому що це не проста війна. Це не проста війна. І ніколи я в своїх відео не називаю фамілії, ім'я, отчество, хтось там, хтось там, хтось там. Те, що карта показує, показує карта імператора. Показує карта імператора. Показувала карта, що він, імператор в своє время остався, ну, вони ожидали, тобто спортсмени з тої сторони, вони ожидали, що він так, як і Янукович, він змиється. І бери холодних їх, чи як там, бери гарячими руками чи холодними руками, всю Україну бери. Він остався. На в те время карта показувала, що через те, що він остався, от воно, от так, як воно, ну, тобто не везде спортсмени зараз ще. По крайней мере, так карта показувала. Це я й казала. Це я й казала. Якщо зараз воно показує, що ну непонятно що. І чого от непонятно.
І мобілізація, і до мобілізації, Залужним оці хороводи водяться. Тому що опять власть стала превыше всього. В усіх них, в усіх. От власть, моє місто, моє стулець, моє крісло. Боже, які люди дурні. Повірте, бува на такому стульці, як оце я сижу, от стародавній стулець, Совєтського Союзу ще стулець. Оцей стіл, оця кухонька, набагато душа, понімаєте, набагато душа, ну як вам сказати, ну, наслаждається чи жизнью, чи якось, ну як вам сказати, навіть не знаю, як сказати. Понімаєте, бува навіть таке. Не роблю розклади, щоб вас загрузити в паніку, чи там в соплі. Не надо соплі, не надо, дьявол і жде соплей наших. Дьявол і жде соплей наших. Не надо опускати руки, не надо нічого опускати. Все равно, понимаете, по-другому не буде. Дьявола цього все равно світ побідить. Тому що це вже буде не світ. Це вже не буде земля і не буде та жизнь, якою ми жили. Все равно буде, тільки як воно йде. Тільки як. От повернуло щось в Україні по-другому, воно б всім по-другому пішло, і ота війна, оті окопи, оте все. Понімаєте? Через що й кажу. Все равно вистоїмо, все равно, як би не було, є начало, буде кінець. Всі ви це знаєте, всі ви понімаєте, є начало, буде кінець. Тобто, як не важко, як не тяжко, <clears throat> молимося Богу. Війна це дуже важка, важка війна. І тут я не те, що там, чи той президент, чи не той президент, про це речі немає. Важка дуже війна, тому що ця війна йде з самим дьяволом. Карта, я вам перед цим в розкладі казала, любу зараз, любий розклад береш, робиш, навіть простій людині, просто лічний розклад хто робить. Дьявол, везде рисується дьявол. Знаєш, як ото душу виматує людині, любима проблеми, оці всі, оці отношення між сім'єю, в сім'ї, чоловік, жінка, діти, там, свекруха, тьо. Понімаєте, все оце робота дьявола, щоб ви понімали. Щоб ви понімали. Свічки знаєте, де заказувати, чи в Вайбер писати, розклади в Вайбер пишете, все. Дівчатка, не знаю, що вам сказати на кінець, хлопчики, дівчатка, обіжайтесь, не обіжайтеся. Просто я вам кажу по-хорошому, по-доброму. Дуже ви ніжні, душа у вас дуже ніжна. Не заходьте і не слухайте. Просто не заходьте і не слухайте. Отпишіться, вийдіть і все. Да, жалко терять людей, я не кажу. Виходиш на Ютуб, щоб тебе дивилися, щоб тебе слухали, щоб писали коментарі, щоб ставили лайки. Це істинна правда. Люби Боже правду. Все хорошо, хорошо. Вчора лежала, думаю, там у нас 59 тисяч 500 вроді, чи скільки. Думаю, ну хорошо б до Нового году, щоб було 60 тисяч. Ну, потім думаю, як Бог дасть, так і дасть. Це таке неважно, не дуже важно це все. Ну, от, обикновенні люди, обикновенно, понятно всім. Ну, діло в тім, що, розумієте, щось неправильно, щось іде неправильно. Все, пока-пока.